Про зміни у правилах дорожнього руху, безпекову ситуацію та чи почали ми активніше користуватися світловідбивачами. Про це говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». І представляємо наших гостей. Це Олександр Чернов, командир батальйону управління патрульної поліції Хмельницької області. Вітаємо.
Доброго дня.
І Ганна Стрембіцька, начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Хмельницькій області. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну, певно, що ми так умовно програму розіб'ємо так на дві частини, тому що ми маємо і зміну правил дорожнього руху, хочемо трошки поспілкуватися ще й про превентивні заходи. Тож, якщо можна, пане Олександре, ми розпочнемо все ж таки з вас. Дійсно, маємо ми інформацію, активно в соцмережах коментують і публікують про те, що є зміни до правил дорожнього руху. Кілька аспектів є, якщо можна, можемо наголосити на найважливіших і розповісти вкотре про те, які ж зміни відбулися. Будь ласка.
Так, дійсно, Кабінет міністрів України вніс зміну до правил дорожнього руху України. 20 жовтня вони вступили в дію. Перше, це передбачений обов'язок вмикати ближнє світло фар та ходові вогні на усіх видах транспорту поза містом. Друге, це у нас закріплено заборону перевозити дітей, зріст яких не менше 150 сантиметрів. Раніше було 145 сантиметрів і вік був зобов'язаний, це 12 років. Зараз вік прибрано. Дітей водій зобов'язаний перевозити в спеціальних дитячих кріслах, які потрібно також пристібати, крім деяких випадків. Я думаю, трошки пізніше до них повернемось. І крім того, уточнено перелік дорожніх знаків, якими позначені спеціальні місця для стоянки великовагових транспортних засобів. Якщо ми повернемось до першого пункту, це водії повинні вмикати на механічних транспортних засобах поза містом ближнє світло фар та ходові вогні поза містом. Це обов'язок раніше був з 1 жовтня по 1 травня, зараз це повинні робити завжди. Ми звертаємось до водіїв не забувати про це правило, тому що це правило зберігає життя і це зроблено для того, щоб безпекова ситуація покращилась. Якщо ми до перевезення дітей повернемось, то в правилах дорожнього руху зазначено, що перевозити дітей треба в дитячих утримуючих системах, які треба прикріплювати пасками безпеки в транспортних засобах, і дитина там також зобов'язана бути пристебнута. Можна перевозити на передньому сидінні дитину, якщо дитині менше 3 років, в такому випадку вона повинна бути проти руху пристебнута. У всіх інших випадках вона повинна бути на задньому сидінні, автокрісло або бустер повинен бути згідно зрісту та скільки важить дитина. Також це більше стосується водіїв великовагових транспортних засобів. У нас з'явилось 5 нових знаків. Це парковка, де можна зупинятись водіям великовагових транспортних засобів. Це на прямокутному знаці символ П, парковка, з деякими табличками до нього.
Тобто я так розумію, що фактично ці всі зміни, вони, ну скажімо так, передували певна проблематика цим змінам, так? Тому що були нюанси, певно, і до перевезення дітей. Все планомірно йшло до того, що мали б такі посилення і міри вжитися у майбутньому.
Так, звісно, якщо раніше було вік дитини більше 12 років, її можна було перевозити. Але є діти, які їй 9 років, але вона вище, або навпаки. Тобто ці зміни, в принципі, для того впровадили, щоб наблизити законодавство України до законодавства Європейського Союзу і так само, щоб знизити аварійність на шляхах нашої країни. Тобто вмикати ближнє світло, вмикають його в Європейському Союзі постійно, тобто і ми будемо вмикати постійно. Якщо ми звернемося до відповідальності, то, наприклад, якщо водій не користується дитячою утримуючою системою, за це передбачена відповідальність частиною 10 статті 121 Кодексу України про адмінправопорушення, штраф у розмірі 510 гривень і є повторність. Тобто, якщо водій вчиняє те ж саме діяння протягом року, є повторність, штраф там більший вже 850 гривень. Але водії повинні розуміти, що це безпека їхня, їхніх дітей, яких вони перевозять, а не тільки штраф. Так само за порушення правил зупинки та стоянки відповідальність у нас передбачена частиною 1 та частиною 3 статті 121, штраф у розмірі 340 гривень. І якщо водій зупинився, порушив правила зупинки, що суттєво перешкоджає дорожньому руху, то відповідальність там також більше, 680 гривень. І також ми звертаємо увагу водіїв, що порушення правил зупинки – це не тільки стягнення, а це, можливо, більш якісь значні дорожні транспортні пригоди і так далі. Суттєво якомусь заважати руху, транспортному засобу, оперативному транспортному засобу, швидкий і так далі. Якщо ми повернемось до перевезення дітей, то ці правила не діють, якщо перевезення здійснюється в автобусах, якщо ці автобуси дотримуються певних швидкісних режимів, і ці В оперативних транспортних засобах, в швидких допомогах і так далі дитину не треба перевозити в спеціальному обладнанні. Там трошки інші вимоги.
Насправді, зазвичай, коли ми зустрічаємося, спілкуємося в студії з представниками патрульної поліції, ми завжди питаємо про безпекову ситуацію на автошляхах, тому що це дуже важливий складник, зважаючи особливо на погодні умови, які, ну, зазвичай для водіїв різко настають, так, перехід з однієї пори року в іншу. Якщо ми зупиняємось зараз, станом на от теперішній час, грудень місяць, наскільки зараз от є складна, нескладна ситуація з тим, чи водії подбали про зимову гуму і чи, ну, фіксуються певні порушення, дорожньо-транспортні пригоди, де все ж таки ще автівки є, які, ну, і водії, які не перевзуті. Чи є такі зараз випадки на Хмельниччині чи в місті, зокрема, як вам зручніше?
Дорожньо-транспортні пригоди були, дорожньо-транспортні пригоди є. Вони, так, є сезонність, скажімо так, якщо це можна так назвати, в ДТП. Їх не скажемо, що стало більше або стало менше. Все ж таки причиною дорожньо-транспортних пригод не є гума, але гума – це вже зв'язок між дорожньо-транспортною пригодою. Тобто водій не виконав вимоги, наприклад, безпечної дистанції, але завдяки тому, що в нього була літня гума, це дорожньо-транспортна пригода сталася. Тому, так, звичайно, якщо ми перейдемо до гуми, я можу трошки більше розказати.
Так, можете, в принципі, зупинитись на тому, ну, зазвичай, за яких погодних показників кожен водій, можливо, десь водій є початківці, які тільки починають до цього процесу призвичаюватися, вже потрібно розуміти і подбати про те, що гуму потрібно таки замінити. Там, знаєте, певний температурний показник існує.
Гуму треба замінити, це база, це найважливіше правило, що треба зробити взимку. Немає такого, що я обережний водій, або я буду рухатись якось там трошки повільніше і так далі. Вона має інший склад, вона має більший контакт з поверхнею, з дорожньою поверхнею, гума. Треба міняти на всіх чотирьох колесах, не треба поміняти на двох колесах і вважати, що це буде безпечніше. Якщо у вас передній привід, то це небезпечно. Під час руху зимою треба робити менше якихось різких маневрів, не треба натискати педаль гальма або педаль газу дуже різко, тому що це також можна привести до неконтрольованого руху транспортного засобу. Також можемо дати такі поради, як використовувати зимовий омивач до скла, тому що їхати, опинитися на трасі з замерзлим лобовим склом – це та ще пригода. Наповнювати повний бак бензину, тому що якщо ви опинитесь в десь на трасі або ще щось, то це ваш обігрів. Не буде паливо, можна замерзнути. Також на стінках напівпустого баку є конденсат, який може потрапити до паливного баку. Це також може вивести ваш транспортний засіб з ладу. Завжди треба брати з собою елементарний такий екстрений набір, можемо його назвати. Це лопата, якийсь пісок посипати і так далі. Повинна бути повноцінна аптечка. Це не просто бінт і якийсь аспірин, а це аптечка, яка є перелік, що там повинно бути в цій аптечці. І бути уважніше і виконувати правила дорожнього руху, тому що це основа безпеки.
Ну, часом знаю, що закликають, якщо ускладнені погодні умови, намагатися пішака долати певну дистанцію, якщо, звичайно, вона адекватна, або пересідати на громадський транспорт. Я думаю, теж чи слушне буде це питання для водіїв, особливо недосвідчених?
Це слушне питання. Звичайно, якщо погані погодні умови, то, звичайно, краще утриматися від керування транспортним засобом. Але якщо ви пішохід, то також треба виконувати правила дорожнього руху. Якщо ви виходите з тролейбуса, то не треба швидко перебігати проїзну частину за того тролейбуса, а подивитись, тому що водії, навіть якщо він вас побачить, він може не встигнути зупинитись за погодних умов.
Оперативно не вдасться зреагувати, так?
Звичайно, звичайно.
От, пані Ганно, якраз про те, щоб швидше зреагувати, це, певно, хотілося більше вже поставити запитання до вас, тому що я от пригадую, минулого року під час блекаутів дуже активно почали не лише говорити про світловідбивачі, але активно почали і українці ними користуватися. Хоча до цього питання закликали, ну, тривалий час патрульні. Чи активніше все ж таки ми почали ними користуватися? Якщо так, хто-хто? Чи діти, чи дорослі, чи усі разом?
Ви абсолютно правильно зазначили, що ми закликали вже досить давно для того, щоб люди носили світловідбиваючі елементи. Адже зміни до правил дорожнього руху увійшли ще у 2020 році, а саме пункт 4.4, де зазначається, що у темну пору доби або при недостатній видимості усі пішоходи, які рухаються по проїзній частині або по узбіччю, зобов'язані обов'язково носити світлоповертальні елементи. Це можуть бути стрічки світловідбиваючі, брелочки, браслети, жилетки, елементи одягу. Людину повинно бути видно на дорозі. І саме, мабуть, блекаут, на превеликий жаль, пришвидшив цей процес, тому що ми довго говорили, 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 але коли ми дійсно зіштовхнулися з такою проблемою, що у нас були практично неосвітлені вулиці, дороги, люди все ж таки почули і почали носити світловідбиваючі.
Ми не можемо сказати, що усі почали носити, так? У нас тільки люди починають звикати до цього. І якщо ми говоримо про категорію осіб, які, то, як правило, це діти. Чомусь так у нас заведено, що батьки більше турбуються про своїх дітей. Студенти, молодь, підлітки турбуються про себе, але ось дорослі люди щось не дуже. Ну, максимум це ліхтарик брали з собою або телефон вмикали, також той самий ліхтарик. Але ми говоримо про те, що обов'язково повинно бути на одязі прикріплений якийсь світловідбиваючий елемент. Я, до речі, взяла в студію тут декілька варіантів продемонструвати. Вони можуть бути абсолютно різні, на будь-який смак, кому що подобається, і по кольору підібрати одягу, і як кому зручно. Це можуть бути лінійки, вони дуже просто кріпляться на руку. Це можуть бути будь-які брелочки, які можна прикріпити там на сумку, на замочок одягу. Можуть бути жилетки. Мені, наприклад, дуже подобаються жилетки, тому що їх видно з усіх сторін. Якщо ми говоримо просто одягнути браслетик, його може бути не видно. Як правильно носити? Якщо ми говоримо про носіння, то їх потрібно обов'язково носити внизу. Але це не всі роблять, тобто на ноги прикріплювати. Тому що коли їде автомобіль, він світить фарами ж спочатку знизу, да, і потім піднімається доверху. Тому, звичайно, буде добре видно на ногах. Але якщо ми прикріпимо на руки, нічого страшного. Головне, щоб нас було видно як зліва, так і справа, тому що у нас, як правило, двосторонній рух. Тому, наприклад, одного браслетика чи одного брелочка цього буде замало. Їх потрібно тоді кріпити декілька у різних місцях. Але якщо ми говоримо про жилетку, про світловідбиваючі шнурівки, про елементи одягу, куртки, взуття, де можна побачити з різних сторін, то це, звичайно, нас більше убезпечує.
І ми знову ж таки це говоримо не просто так, тому що пішохода в даному випадку водій бачить значно раніше, ніж якби, до прикладу, це був пішохід, ну, наприклад, в чорній куртці.
Так, звичайно, по різним налаштуванням і фар, і дивлячись, з якої тканини чи матеріалу вироблено світловідбиваючі елементи, у нас є абсолютно різна статистика. Ну, як правило, подається 130-145 метрів. От саме з такої відстані водій може побачити пішохода або велосипедиста, так, на проїзній частині. Якщо ми говоримо про одяг, який краще видно, то, звичайно, білий. З всіх, якщо ми не беремо світловідбиваюче, просто кольори одягу, то найкраще видно білий колір. І потім, чим яскравіший, тим краще, а, звичайно, чорний ми взагалі не бачимо, тобто 0 метрів, немає, не 10, не 15 метрів, для того, щоб водій міг зреагувати. Ми повинні розуміти, що людину в темному одязі взагалі не видно на дорозі. Але якщо ми говоримо про тотальне виключення світла, да, або про взагалі неосвітлені ділянки дороги, наприклад, поза містом, то тоді це правило кольорів не працює. Тут потрібно тільки мати світловідбиваючі елементи.
Дуже дякую за це важливе уточнення. А чи ця тема підіймається в рамках тижня безпеки дорожнього руху? Традиційний захід, там, якщо я не помиляюсь, це навесні і восени, активно відбувається робота з молоддю, з дітками. Чи теж це обговорюєте? І які теми цьогоріч також торкалися, яких саме?
Варто зазначити, що патрульна поліція протягом цілого року працює над даною темою безпеки на дорозі. Ми працюємо як з дітками в дитячому садочку, так і шкільним віком, зі студентами, з дорослими, з людьми літнього віку. Ми говоримо усім про те, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. Ми показуємо і відео, і приклади, і картинки. Ми вже по-різному заходимо з різних сторін для того, щоб донести інформацію, звичайно, для діток в ігровій темі. А що стосується тижня безпеки дорожнього руху, так, дійсно, двічі на рік ми посилено працюємо у даному напрямку. Ми проводимо різні вікторини, заняття, роздаємо ось такі подаруночки, тут знаходяться у нас світловідбиваючі браслетики. Ми роздаємо перехожим, і навіть коли ми дорослим людям даємо браслетик, перше, що вони кажуть, а дякую, я внучці або я доньці, сину подарую. І коли ми говоримо, що вам теж потрібно мати, вони усміхаються, дивуються, навіщо це потрібно, адже чомусь так сприймають люди, що тільки діток потрібно обезпечувати, але це неправильно.
Ну, я знаю, що, наприклад, якщо ми беремо за кордоном, то ця практика розповсюджена.
Так, я думаю, що скоро і ми до цього дійдемо, тому що завдяки якраз вашим ефірам, передачам, нашій роботі підвищується свідомість громадськості. Можливо, хтось раніше не задумувався, то вже після того, як почують, побачать, вони замисляться і підуть, придбають. І, до речі, ми навіть проводимо майстер-класи у школах, де навчаємо діток власними руками робити оці світловідбиваючі елементи.
Більше того, я знаю, навіть для цього багато не потрібно, так? Там відповідний має бути матеріал, так?
Ні. <clears throat>
Навіть, я знаю, з фетру є, теж зверху обклеюють.
Так, як фетр і світловідбиваюча плівка, і цього, і фантазія. <laughs> І цього абсолютно достатньо для того, щоб зробити якийсь світловідбиваючий елемент.
Пані Ганно, наскільки от профілактична робота прямо пропорційна до ситуації на дорогах? Тобто наскільки, коли от ми активно про щось розповідаємо, нагадуємо, впливає на ту статистику? Розуміємо, що є певна сезонність, можливо, і так, але тим не менше, от ми десь нагадали, люди, ага, точно, це ж дуже важливий аспект. Наскільки це діє і на результатах воно потім відбувається?
Ви знаєте, це як от з гумою, що потрібно перезуватися, так, коли у нас уже там підходить така пора холодна, так само і потрібно нагадувати обов'язково про ці світловідбиваючі елементи. Тому що влітку, як правило, у нас довгий день, а рідко коли дітки там чи дорослі вночі гуляють, хоча і так буває. Да, а вже потрібно подбати восени, в осені, щоб постійно завжди знаходився на одязі отакий світлоповертальний елемент. Тому профілактика важлива. Але знову ж таки тут потрібно розділяти. Якщо ми говоримо про пішоходів, ну я свою особисту думку буду виражати, якщо ми говоримо про пішоходів, А про велосипедистів, тобто люди, які не закінчували якісь автошколи, так, які не мають якесь посвідчення, тобто от вони ходять так, через дорогу, вони рухаються там велосипедними доріжками або по дорозі. Їм потрібно обов'язково нагадувати, проводити профілактику, роз'яснювати, чому так важливо, тому що, можливо, вони і не знали цих змін до правил дорожнього руху. Тут, да, профілактика – це хороша річ і дійсно вона потрібна. Але якщо ми говоримо про водіїв, ну, ще раз їм нагадувати там про якісь елементарні речі, люди, які отримали посвідчення водія, так, які закінчили автошколу, які керують транспортним засобом, ну тут, на мою думку, вже більш ефективніше буде притягування до відповідальності, тому що це і так всі повинні знати, і тут ще раз і ще раз нагадувати я не бачу змісту.
Пане Олександре, що народилося питання до вас. Якщо ми говоримо про взагалі безпекову ситуацію на дорогах, чи є певні порушення, які все ж таки станом на зараз ви фіксуєте, можливо, найчастіше? Ну, зважаючи, можливо, чи на погодні умови, чи от, ну, дата навіть в календарі елементарно. Ми розуміємо, про що йде, можливо, мова.
Так, зрозуміло. Без дати у календарі найчастіше порушення правил дорожнього руху – це порушення швидкісного режиму. Також найпопулярніше, можна так сказати, порушення серед водіїв – це порушення правил проїзду перехресть, це проїзду пішохідних переходів, це порушення правил, це їзда в нетверезому стані, це порушення розмова по мобільному телефону під час руху транспортним засобом, непристебання паском безпеки та інше. Також порушення правил дорожнього руху пішоходами і велосипедистами. Також це дуже часті порушення.
Можливо, порушення правил комендантської години, чи таке нині зараз є, чи можливо, фіксується, як теж контролюється?
Порушення правил комендантської години – це у нас болюче питання, тому що так, воно є, так, громадяни його порушують. Наразі законодавець не визначив за це відповідальність, тому тут патрульні поліцейські проводять бесіди. Це є законною причиною для зупинки транспортного засобу, законною причиною для зупинки громадянина, для перевірки його, для поверхневої перевірки, для огляду, для перевірки за наявними базами даних. Але наразі дані водії та громадяни не притягаються до відповідальності. Але ми з ними спілкуємось, також проводимо роботу. В випадках, якщо нам законодавець це дозволяє, доставляємо їх до відділку поліції і складаємо інші матеріали, якщо знаходяться інші порушення громадської безпеки, дорожнього руху або знаходяться якісь ознаки кримінального правопорушення та інше.
Якщо ми зупиняємося ще на профілактиці, теж якщо можна кілька слів, пані Анно, на що зараз робиться акцент? Розуміло, що тиждень безпеки дорожнього руху вже минув, поточна робота триває. На що саме зараз спрямована увага?
Дивлячись, з якої категорії ми говоримо. Якщо ми говоримо з батьками, з водіями-батьками, ми тоді говоримо про використання автокрісел і про те, що Олександр вже зазначив, про зріст дітей, які повинні перебувати у спеціальних пристроях в автомобілі. Ми говоримо також про світловідбиваючі. І, до речі, от цікава тенденція, що саме водії, які являються також і пішоходами, практично не використовують світловідбиваючі елементи. Тобто, як водії всі розуміють, що це проблема, кожен хвилюється, що зараз раптово з'явиться людина без світловідбиваючих на дорозі, яку просто не буде помітно, але в той же час сам водій виходить з автомобіля, весь у чорному, і його абсолютно не видно. Тому ми також наголошуємо водіям про таку річ, як оці світловідбиваючі елементи. От про діток ми взагалі навчаємо, що не потрібно гратись біля дороги. Да? Елементарні правила, можливо, навіть про які батьки іноді не наголошують, але ми діткам говоримо, і це також дієво. І ще варто зазначити, що досить часто, наприклад, батьки навчають дітей правилам дорожнього руху, але власним прикладом показують зовсім інше. А дітки, вони ж все враховують. І коли мама каже дитині, що потрібно переходити на зелений колір світлофора, а сама доганяє там маршрутку, біжить з дитиною на червоний, можливо, вона розрахувала, що автомобіль далеко, хоча це неправильно, це є порушення. Дитина завтра, ми навіть таке спостерігаємо, вона так само побіжить на червоний колір догнати цей транспортний засіб і може не врахувати, що поруч вже наближається транспортний засіб. От, тому такі речі ми говоримо, дивлячись, з якою категорією, на що потрібно звернути увагу. І мені здається, що це дієво, коли ще раз і ще раз повторювати і використовувати, саме головне, різні методи і підходи для того, щоб донести цю інформацію.
Усе можливо, або було б лише бажання, так? Дякуємо, що ви завітали до нас, розповіли, нагадали, хто, можливо, десь трошечки призабув певні правила дорожнього руху, але насправді дуже важлива тема і дуже важливо цього дотримуватись. Дякуємо ще раз.
Дякую.
Дякую вас.
Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.